Головою не стукнись лише. Ого, який в тебе літак! Уху! Ой-ой-ой. Ти будеш зі мною кататися?
Да.
З мамою?
Да.
Точно?
Да.
Я тебе буду піднімати високо?
Да.
У, як сильно, сильно.
І ще.
Я буду сильно піднімати. А поїхали відпочивати, бо я вже так стомилася. Поїхали на автобус.
Да.
Поїхали. Куди ми поїдемо відпочивати?
Ма, ти тут сядеш?
Ну, де посадиш мене? Ой, які тут колеса. Ти будеш водій? Залазь, будеш водієм. Ось дивіться, жовте сонечко, да, тут?
Да. Да.
А це що таке?
Сердечко.
Да, то кохання?
Да.
А ну покажи мені кохання, як ти мені показуєш.
Ма, дивись, скільки.
А що там є? А ну дивись, хтось їм очки подомальовував, да, ніби оченята.
Це по лаву буде.
Ну йди сідай, поїдемо відпочивати, будеш водієм.
Дай туди.
Мені назад сідать?
Да.
Ну давай, я піду сідать. Вези мене, куди ми поїдемо? Купальник надо з собою?
Да.
А що ще?
Басейн ми їдемо.
В басейн?
Іде?
Да, а вже ж?
Там.
Сідать? А квитки надо купувати?
Що?
Квитки.
Да, на, да, да, сідай.
Іду сідать. Щас піду білетика візьму квиточка.
У мене сумки.
Да, у вас в сумці. У вас нема. До вас хтось дзвонить, мабуть, хтось хоче з нами поїхати. Це, мабуть, пані Акула. Алло, водію, я хочу поїхати за вами на відпочинок. Ви мене візьмете з собою?
Да.
Да? Буль-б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 уль. І я хочу на відпочинок, можна мені з вами?
Ма.
Хватить місця мені? Всі назад сідають?
Да, всі назад.
Всі назад. Ну, давай я їх посаджу. Хай всі йдуть назад.
Ма, сідай.
Ну, сідаю. А я вміщуся?
Да, да, да.
Точно?
Да, побач. Ідеш?
Іду. Ой-ой-ой-ой-ой, як у вас тут тісно для мене. Так.
Сідай і сідай.
Сідаю, ось мої сусіди, я буду з вами їхати. Так?
Да, все.
Все, виходимо всі з автобуса.
Да.
Ти будеш комашка?
Да.
Тільки швидко не літай і високо не літай. Покажи, як літає метелик.
Крылья.
Так. Ого! Ой, ти вже дуже високо, я вже не можу тебе дістати. Оце ти високо лети. Куди полети?
Африку.
О, там леви.
Ні.
А хто?
Полетим до фламінго.
До фламінга ще до кого полетим? До кого ти хочеш полетіти?
Е, до всіх флам... фламінго.
До всіх фламінг?
Да.
Ой, мяу-мяу-мяу. Пані Іванко, візьмете мене з собою до фламінг?
Дівчинка покатається і ми.
Ну, давай, будемо після дівчинки летіти. Давай подивимося, кого ми з собою візьмемо в літак.
Ммм, так довго.
Довго. Мабуть, вона...
Я сиду катай, і вона ловить і все.
Вона також десь далеко летить.
Да.
Да? М-м, і ми хочемо летіти. О, літак звільнився. Бігом, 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 займай, будемо летіти. Ти й телефона взяла?
Да.
Угу.
Дело.
Ти будеш взлітати?
Да.
Ну все.
На телефона.
Пока-пока.
Телефона.
Телефон тобі. А я куди буду дзвонити до тебе?
Мо.
Візьми. А Злата куди буде дзвонити? Да? Ну все, взлітай.
Ой.
Ой.
Телефон побив.
Ой, побила телефон, я вже не додзвонюсь до тебе. Махай нам пока.
Пока.
Пока ти полетіла, а до тебе можна буде телефонувати?
Да. Да.
І що казати тобі, де ти будеш?
На літаку.
Ну, а куди ти летиш?
А, э, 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 на фламінгі.
До фламінгів?
Да.
В тепло?
Да, в тепло.
До левів?
Ні.
Ні, до левів не летиш? До газелів?
Да.
Да? Ну все, пока, лети, лети, махай нам пока. Бррр. Ку-ку, ти де? Тук-тук, а можна до вас у будиночок?
Ні.
А чому?
<laughs>
Тук-тук-тук. Можна до вас у будиночок?
Ні.
А я що, туди не поміщуся?
Ні.
Івануля, зелений. Далі який?
Червоний їде.
А це який?
Голубий.
Зеле... Синій.
Зелений.
Зелений. Який?
Зелений.
Молодець.
Який?
Синій.
Є. Зелений який?
Ей. О.
Ще?
Голубий.
Молодець. І останній. Більш бла...
Голубий.
Синій.
Блакитний.
Синій.
Синій.
Є, і тут є, і тут є.
Да.
Давай. Один. Далі. Голосно. Ж. Поїхав синій бублик.
Да.
Ж. Бублички, да? Катаються. Ти взлітаєш?
Да!
Ого, як високо! Ого, як сильно ти летиш!